Вітаю на першому Подільському. Про головні події двадцять шостого червня вже готові розповісти у підсумковому випуску новин дня. Понад вісімсот мільйонів гривень зекономили українці на лікарських засобах. Таку інформацію повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Таку суму вдалося зберегти внаслідок запровадження у дві тисячі двадцять п'ятому році регуляції фармацевтичного ринку. Також посадовець анонсував зменшення вартості на чималу кількість ліків до кінця літа. Ціни буде зафіксовано у національному каталозі. Що робити, якщо вартість у аптеці не співпадає із офіційним каталогом, пропоную послухати у прямій мові міністра охорони здоров'я.
Можна звернутися до Державної служби з лікарських засобів, бо це ліцензована діяльність, а також контроль за дотриманням націнок в аптечній мережі здійснює Державна служба з питань безпечності харчових продуктів, яка і вже й зараз проводить моніторингові інспекційні перевірки, бачить порушення, накладає штрафи для того, щоб ці порушення були призупинені.
Побачення, яке могло завершитися смертю. Контррозвідка Служби безпеки та Нацполіції затримали агента російських спецслужб. За інформацією правоохоронців, підозрюваний планував вчинити серію терактів у північних регіонах України. Одним із завдань було ліквідувати військового Національної гвардії у Києві. Задля цього ймовірний зловмисник під виглядом дівчини із сайту знайомств покликав воїна на побачення. Коли захисник прибув на локацію, агент Кремля активував вибуховий пристрій. На щастя, ніхто не постраждав. За матеріалами справи підозрюваний дев'ятнадцятирічний мешканець Київщини, який шукав легких заробітків на телеграм-каналах.
Після невдалого замаху агент отримав нове завдання – прибути до міста Прилуки на Чернігівщині, оселитися в готелі і готуватися до нових завдань. Одним із них був підпал військового авто, а іншим – підготовка нового теракту. Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах одразу після підпалу автівки. Під час обшуку у затриманого вилучено компоненти до С В П і телефон із доказами роботи на ворога. Слідчі С Б У повідомили агенту про підозру за частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. А це терористичний акт. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
п'ятнадцять дітей захисників України з Волочиської громади вирушили на оздоровлення до Австрії. Це діти з родин загиблих, зниклих безвісти та військовослужбовців Збройних сил. Поїздка стала можливою завдяки міжнародному партнерству та підтримці обласної влади. Попереду десять днів відпочинку, нових вражень, психологічного розвантаження та культурного обміну, який подарує цим дітям частину світлого майбутнього, за яке борються їхні батьки.
Повірити у себе, подати заявку, ризикнути і відкрити власну справу. У Хмельницькому родина підприємців завдяки державному гранту реалізувала те, що здавалося лише мрією. Заклад «Тонке тісто» став не лише про їжу, а й про смак нових починань. А ще це доказ, що українці не чекають змін, а створюють їх самі.
Невеличке приміщення, затишна атмосфера, аромат кави й теплі усмішки. Усе це тонке тісто, новий гастрозаклад у Хмельницькому. Його відкрила родина, яка попри страх і невизначеність зважилася зробити перший крок до своєї справи.
Ми ще вагалися з чоловіком. Певна сума грошей була, але ще не вистачало. Небагато, але все ж таки е, потрібно було. Е, все ж таки ми звернулися до центру зайнятості. Нам допомогли е, дуже легко.
двісті п'ятдесят тисяч гривень – саме стільки родина отримала в межах державної програми підтримки малого бізнесу. За ці кошти вдалося закупити частину обладнання та створити атмосферу, яка приваблює клієнтів з перших хвилин.
Звичайно, порадила. Так, це буде важко, це буде страшно, але нічого, це воно все переборюється. І знову ж таки завдяки центру зайнятості, які просто допомагають, допомагають втілити будь-яку ідею. Чи то заклад харчування, чи то якась перукарня, чи то е, масажний центр. Будь-що, головне не боятися, йти.
Хмельницький – один із лідерів за кількістю виданих державних мікрогрантів. Лише цьогоріч, за словами директора обласного центру зайнятості, десятки підприємців уже скористалися можливістю відкрити власну справу за підтримки держави.
В дві тисячі двадцять п'ятому році вже більше двохсот мікрогрантів та грантів видано Хмельницькою обласною службою зайнятості. А якщо говорити про загальний проект, і ми в липні будемо святкувати третю річницю урядової програми «Є робота, власна справа», то в межах Хмельницької області вже видано більше тисячі ста тридцяти мікрогрантів на загальну суму двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень.
І це не виняток, а приклад ефективної співпраці держави та активних громадян. Тонке тісто стало для своєї родини не лише бізнесом, а й точкою зростання внутрішньої сили та віри у себе. Бо за кожною історією успіху сміливе рішення почати. Іноді заявки на грант. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Боролися за перемогу на змаганнях із тріатлону та збирали кошти для Зе Ес У. Хмельницькі атомники організували спортивний захід, який об'єднав понад сотню учасників із різних куточків України. Спільно зібрали близько ста тисяч гривень для наших воїнів. Деталі знають колеги із прес-центру ха ес.
Понад сто учасників із різних куточків країни взяли участь у змаганнях із тріатлону. Організували спортивний захід працівники Хмельницької АЕС. Тут не лише бажаючі та спортсмени, а й працівники усіх майданчиків атомних електростанцій та дирекція компанії «Енергоатом». Випробовували себе на дистанціях, спілкувалися та спільно донатили на підтримку наших захисників.
Я завжди за такі заходи, бо це захід спрямований на підтримку здоров'я, духа і, звісно, України і наших хлопців, які зараз воюють. Я очікую, ну, трошки адреналіну і відчуття єдності з людьми, з станційними, нестанційними, з всіма спортсменами.
Я приймав участь, був один, трошки важкувато. Тепер ми вирішили прийняти команду участь, підтримати, по-перше, благодійний захід і задонатити, і провести добрий час.
Даний турнір було проведено завдяки спільним зусиллям та волонтерам молодіжної організації, адміністрації та відповідних служб ХАЕС. Усі заходи, які проводять атомники, мають благодійну складову. Цього разу вдалося зібрати близько ста тисяч гривень на потреби Зе Ес У.
Ми сьогодні в першу чергу дякуємо нашим захисникам, які боронять нашу країну і дають нам можливість виконувати свої посадові обов'язки. В цих умовах ми з вами зобов'язані максимально підтримувати всіх наших захисників. Тому ще раз дякую всім, бажаю легкого старту і успішного всім фінішу.
Спортсмени долали дистанції у трьох дисциплінах – плавання, велозаїзд та забіг, змагаючись як в індивідуальному, так і в командному заліках. Найкращий результат в абсолютному заліку на трасі показав рівнянин Дмитро Стецюк. Серед жінок тріумфувала нетішинка Майя Абрамович. В естафетному змаганні найсильнішими виявились представники Південноукраїнської АЕС.
Велика подяка всім підрозділам ХАЕС, які допомагали в організації, приймали участь. Дякую нашим військовим за допомогу, за підтримку, нашим пожежним. Дякую всім учасникам, вітаю переможців. Цей захід дозволив нам допомогти Збройним силам України, об'єднав нас.
Беззаперечним лідером цьогоріч виявилась команда Хмельницької АЕС. Представники ПАЕС посіли друге місце, а тріатлоністи Рівненської АЕС здобули бронзу. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Свобода має свій голос, і це музика. Хмельницька обласна філармонія традиційно підбиває підсумки концертного року великим опен-ейр концертом, який покликаний об'єднати містян, гостей та всіх, хто вірить у силу мистецтва. Захід буде частиною святкування Дня Конституції України. Культура – це теж фронт, а кожен акорд – вдячність нашим захисникам. Вічна класика, улюблені мелодії та прем'єри – усе це просто небо у серці міста з вірою у перемогу.
Майданчик біля колонади філармонії знову наповниться звуками оркестру та голосами хору. Концерт «Просто неба» вже став доброю традицією Хмельницької філармонії. І цьогоріч він знову збере повну площу вдячних слухачів. Разом із хмельницькими музикантами диригуватимуть молоді митці зі Львова. Для них це перший досвід роботи з професійним оркестром на великій сцені.
Ну, насправді ми трошки переживали, коли ми сюди їхали, тому що для більшості з нас це вперше працювати з професійним колективом, і ми не знали, як нас будуть сприймати, як до нас будуть відноситися, але а, те, що ми зараз бачимо, це більше, ніж ми могли очікувати. Це дуже теплий прийом, оркестранти просто дивляться і хочуть разом дійсно щось створити нове. І для нас це дуже цінно, тому що тоді заряджає позитивом, енергією, досвідом також. І тоді ти більше вчишся, тоді ти більше напрацьовуєш якісь навички.
Я є засновником Інкогніта Оркестра. Це збірний оркестр. Ми дебютували перший раз, це був оперний театр львівський з музикою до кінофільм, кінофільмів Морріконе. Солісти, хор, оркестр.
Пліч-опліч із молодими колегами виступатимуть досвідчені музиканти. Цей концерт став для них не лише завершенням сезону, а й джерелом натхнення на майбутнє.
Я радий, що є така можливість, тому що не народжуються маестрами, професіоналами, ними стають. І я радий, що є така можливість для цих молодих диригентів попрацювати і набратися досвіду з дорослим оркестром. Як особисто працюється? Ну, приємно, бо це молоді люди, хлопці, дівчата, які вчаться, які мають е, талант, які бажають, і вони, ну, як на свій вік, вони демонструють те, що вони розуміють, своє бачення. І цікаво завжди з такими молодими людьми працювати.
Концерт відкритого формату – це ще й спосіб донести музику до кожного, навіть до тих, хто, можливо, вперше чує академічне звучання. Адже класика – це просто, коли вона щира.
Це свіжий проект. Ми завжди, знаєте, у нас багато думок, ідей, що зробити, і все одночасно зробити не встигається. Ми і балетні постановки робимо, і, і оперні постановки у нас були в минулому теж. І тому, знаєте, щось шукаємо нове. Ну, на, на місці, щоб не, не спинятися, і ми зрозуміли, що тут треба теж, теж таке щось пов'язане зі студентами-диригентами зробити.
Фінальна подія сезону, що проходить між двома великими святами – Днем Конституції та Днем Незалежності, стане нагодою подякувати нашим захисникам і ще раз нагадати, навіть у час війни мистецтво – це життя.
Концерт, де пересічні слухачі, навіть ті, хто просто прогулюється містом, зможуть почути е, прекрасну музику. Дуже така гарна європейська традиція, нікого не таємниця, що такі концерти такого формату відбуваються по всій Європі. Дуже приємно, що ці концерти приурочені до двох Найбільших державних свят, тому що в, чер... в червні відбувається цей концерт до Дня Конституції і в серпні концерт до Дня Незалежності. І якраз так співпало, що ці два свята якраз обрамлюють цей наш концертний сезон. І так вийшло, що ми закриваємо і відкриваємо сезони вже от впродовж останніх кількох років саме цим, цим проектом. Дуже надіюсь, що ця ініціатива буде жити.
Мистецький сезон добігає кінця, попереду відпустка і підготовка до нового дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого. Але цей вечір назавжди залишиться у серцях як нагадування, що музика об'єднує, надихає та наближає до перемоги. Тож усіх поціновувачів класики запрошують на концерт, що відбудеться двадцять сьомого червня о вісімнадцятій годині. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Політика – це чимала відповідальність, а особливо у час війни. Представники влади приймають критично важливі рішення – видатки із державного бюджету, зміни у законодавстві, підтримка В П О та захисників. Проте в українців же ця сфера часто асоціюється із хабарництвом та подекуди суперечливими законопроєктами. Хто із українських політиків має найгіршу репутацію серед подолян, дізналися мої колеги у рубриці «Питання дня».
Політика – справа відповідальна, але не всі представники влади виправдовують довіру людей. Тому ми поцікавилися у містян, хто, на їхню думку, найгірший із народних обранців.
Їх багато мене. І що то мені зовсім не вставляють вони. Щось брешуть, брешуть усі гуртом, так що.
Дуже багато, я їх не можу всіх перечислити.
Порошенко.
Чому?
Ну, того, що при ньому війна почалась.
Всі.
Чому?
Ну, ти вже бачите, як вони себе поводять.
Нема що сказати.
Чому?
Тому що нема. Коли немає про що говорити, то що ж говорити? Вибирати з гірших кращих.
Безугла.
Чому?
Ну, що, ви не бачите? <laughs> Вона дуже антинародно якось висловлюється стосовно всіх, тому мені здається, вона сама, сама противна.
Чесно сказати?
Так.
Всі.
Чому?
Тому що вони нічого не роблять для того, щоб було краще.
Війна позбавила їх дому, але не дитинства. У межах державної програми «Пліч-опліч» Деражнянська громада подарувала кілька днів тиші та турботи дітям із Очаківщини. Тут вони не лише відпочили від вибухів і тривог, а й отримали новий досвід, нових друзів і, найголовніше – відчуття безпеки. Маленькі українці, які знають ціну миру, провели тиждень, що запам'ятається надовго.
Замість звуків сирени – спів птахів, замість укриттів – зелені пагорби Поділля. У межах урядової програми «Пліч-опліч» Деражнянська громада прийняла групу дітей із прифронтової Очаківської громади, де постійно тривають обстріли. Протягом тижня маленькі українці мали змогу відпочити, оздоровитися та відчути турботу. А ще взяли участь у заходах з патріотичного виховання, бо саме діти – майбутнє, яке ми повинні берегти вже сьогодні.
другого квітня як міський голова підписав меморандум про співпрацю з головою Очаківської територіальної громади про взаємну співпрацю. Там було виділено ряд пунктів по взаємодопомозі, по взаємопідтримці. І один з цих пунктів це був оздоровлення дітей. Діло в тому, що місто Очаків, воно постійно попадає під обстріли.
До громади прибуло дев'ятнадцять дітей. Кожен із них добре знає, що таке війна, але у деражнянській тиші вони відкрили для себе інший бік дитинства з екскурсіями, піснями, спільними іграми та доброзичливою атмосферою. Дні, проведені серед щирих людей, стали для них ковтком спокою та натхненням вірити у краще.
Діти дуже гарно провели час, відпочили, лишили на пам'ять прапор для нас, для своїх друзів. Так скажу, що дійсно наші діти з нашої Деражнянської громади, вони багато подружилися з тими дітьми. До речі, я вам скажу, що діти з Очакова, навіть вони не знали один другого. Маленьке містечко, і вони один другого не знали через те, що вони живуть тільки, там батьки привезли в школу, про, діти повчилися, батьки приїхали, забрали. Діти не мають навіть можливості поспілкуватися. Вони тільки в нас в Деражнянській громаді, як говориться, познайомились між собою.
Окрім дозвілля, дітям організували заняття з патріотичного виховання. Через творчість, спілкування і приклади героїзму вони дізналися більше про свою країну та людей, які її боронять.
Багато таких вони провели ще досліджень по матеріалах цих печер. Черговим етапом оздоровлення це було спуск на байдарках. Там тепла погода, сонце, річка, лодки, спуска... діти спускалися, вони також пробували робити перехід через річку на канатних дорогах. Було дуже-дуже цікаво.
Деражнянська громада стала для цих дітей тимчасовим прихистком, але назавжди прикладом турботи, підтримки і людяності. Пліч-опліч саме так сьогодні тримається Україна. Саме так у громадах наближають перемогу через добро, єдність і любов до кожної дитини. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Таким побачили четвер, двадцять шостого червня, медійники Першого Подільського. Більше перевірених новин ви можете дізнатись із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Підписуйтесь, аби бути в курсі важливого. Дякуємо вам за довіру. Спокійного часу доби.